Добрий день. Вчора президент України Володимир Зеленський призначив 16 нових послів України до різних країн і в міжнародні організації. Не буду казати про всіх, але принаймні одне призначення є дійсно вдалим. Це призначення посла України в Японії. У своїх відео я регулярно кажу про те, що Японія – це наш геостратегічний союзник. Нам нема що ділити з Японією, і одночасно у нас спільний ворог. Тому не дарма в японському суспільстві доволі висока симпатія до України. Японські високопосадовці регулярно, без галасу і шелесту, приїжджають в Україну, встановлюють контакти, возять сюди делегації ділових кіл для того, щоб встановлювати вже і ділові контакти з українським бізнесом. Японія допомагає нам і грошима, і обладнанням, і, скажімо так, в окремих таких проєктах, як Японія прийняла у себе низку українських біженців, японці спеціальну програму розробили для того, щоб українські деякі дослідники, вчені могли спокійно працювати в японських наукових установах. Крім того, не так давно Японія оплатила велику партію підручників для українських шкіл для того, щоб компенсувати ті підручники, які були знищені в школах російськими обстрілами. Японія має законодавство, яке забороняє продавати і передавати за кордон летальну зброю, але Японія нам допомагає нелетальним військовим обладнанням, де, ну, скажімо так, левову частку посідають миношукачі. Тобто Японія серйозно ставиться до того, щоб допомогти зробити Україну безпечною зоною, знищити і зараз знищувати російські мини, а і потім, після війни, так само очистити як можна скоріше Україну від цього вибухонебезпечного мотлоху. До речі, буквально кілька днів тому пройшов черговий семінар, де японські фахівці навчали українських саперів роботі з експериментальними миношукачами, які мають, окрім звичайного скажімо, звукового сигналу, є і спеціальні радари, які допомагають краще усвідомлювати, що за небезпечний предмет може бути під поверхнею землі. І тому була, само собою, дивна ситуація, що в Японії не було посла. Справа в тому, що термін повноважень попереднього надзвичайного посла України в Японії Сергія Корсунського закінчився, і він в квітні прибув до України. І от з квітня місяця до сьогодні в Японії не було посла України. І треба сказати, що із країн Великої Сімки, контакти з якими дійсно дуже важливі для нас, Японія єдина, де не було в оцей от час посла. Чому ж я кажу, що призначення дійсно є вдалим? Тепер послом України в Японії буде професійний дипломат Юрій Лутовінов. Цікаво, що він свого часу протягом 18 років працював в Японії. Зокрема, він був і працівником посольства на посаді радника-посланника. Він вільно володіє японською мовою. Останні 2 роки він працював в офісі президента над вирішенням питань, пов'язаних з євроінтеграцією. Ну, а зараз поїде до Японії. І що, скажімо, теж хороший такий індикатор, в японській пресі вже з'явилися схвальні відгуки щодо цього призначення. Тобто їде людина, яка вільно володіє японською мовою, яка має великий досвід роботи в Японії, тобто розуміє японський характер, що називається, із середини. Ну і само собою у нього там є багато і особистих зв'язків. І те, що японська преса позитивно висловлюється про це призначення, це так само дуже гарний знак для нас. Отже, в добрий путь, гарної роботи, пане посол. На все добре.